Якісь інші вірші із цієї книжки, які не друкувалися. Зараз, хвильку. "Кабан". Яка добра вода! Я поволі прогорнув долонею букове листя і знов напився. З дна прозирнуло небо. Чого мені так хочеться пити? Боже, я б випив усе джерело. На дні глибокого яру у лісі за погонею оглянувся. За спиною темніла мокра, слизька, вичовгана звірина стежка до водопою. Сюди, у затишну прохолоду, можна з'їхати на животі. Поволі видряпався на гору і звідти з крутого горба побачив, що та вода, яку щойно пригубив, набігла з джерела у виразний відбиток великого кабана, застиглий у темній, як вугіль, лісовій глині. Отам його лежала голова, там тулуб, а зачерпнув води якраз де серце. Піднявшись ще вище, знов бачив яму, трохи меншу і не таку глибоку. І ще далі, де кінчалися дерева, найменшу, трохи заслонену осокою. Темніло, внизу над Тисменицею опускалася ніч. Пора вже нам вертатися, правда? І звідси, оглянувшись з найвищого горба, я раптом зрозумів, що ті відбитки від найменшого до найбільшого були слідами одного звіра, одного цілого, викінченого життя, залитого тихим лісовим джерелом. Я піднявся. Висока похмура гора, незрушна і мовчазна. Куди вже вище? Видно далеко-далеко. Отут воно серце, в грудях цієї гори. Цілься спокійно і певно, володарю крем'яної стріли. Я готовий.